Друзі, всім привіт! Перший тур останньої групи E S L Pro League завершився досить очікувано, і ми вже знаємо пари у наступних матчах. Першим завтрашнім матчем стане зустріч між Liquid та Lynn Vision. Перші зіграли жахливу гру проти Virtus pro, особливо печально все виглядало на Інферно, де YEKINDAR не міг зробити нічого на банані, а вся команда просто не рятувала. Та й загалом капітан провалив матч, отримавши рейтинг нуль вісімдесят п'ять і, зокрема, нуль сорок дев'ять на тій самій Інферно. Китайці ж, навпаки, здивували впевненою Anubis, де були додаткові раунди проти джі ту. Це має стати їхнім козиром не тільки у сьогоднішньому матчі, а й у наступних або наступному, скільки їх ще буде у китайців. Ще одним плюсом для них буде те, що вони не грають Міраж, яку суперник пікав проти Virtus pro. Крім цієї мапи, я не знаю, що ще можуть пікати Liquid, хіба що мапу Ancient. Ну і власне в нас буде такий новенький map pool у завтрашньому матчі. Anubis, Ancient і на третю якась умовна Overpass, яка в принципі мала би підходити обом, або Inferno, але я думаю, що скоріше якийсь Overpass. Очікую, що Lynn Vision візьмуть хоча б одну мапу, або навіть виграють матч. Патсі не зробив чогось надзвичайного, щоб врятувати Liquid, тому, напевно, краще, щоб вони грали з Дапсом. Далі гра перейде у матч Cloud nine Complexity. Росіяни показали дуже сильну гру. Особливо впевнено виглядав Аксель, який видав рейтинг один сорок вісім. Vertigo стає з кожним матчем все кращою і кращою, команда трохи змінила позиції і тепер перфекто грає разом з Акселем B-mid. І проти турків це працювало дуже ефективно. Крім того, Cloud зіграли свою першу Overpass у новому складі, і вона була не дуже, особливо в захисті. Eternal Fire не здивувались загалом, і Overpass не є виключенням, купа помилок і невпевнена гра в захисті. Не рятує Ксантарес, а без нього гри немає. Тому росіянам скоріше пощастило, що у турків не пішла взагалі гра в захисті, адже якби перша половина закінчилася з умовним рахунком там одинадцять чотири, то в другій половині Cloud nine би вже ніщо не врятувало проти Вікадії та Ксантареса. Overpass найближчим часом буде проблемним місцем для нинішніх Cloud nine. Complexity показали шикарну Anubis у матчі проти Nine, особливо в захисті. Вони набрали купу раундів, камбекали з рахунку десять п'ять і впевнено закрили суперника. Так, є проблеми на Vertigo, там в якийсь момент поляки розслабилися і Complexity навіть видали якийсь фейк камбек, але коли нарешті Nine зібралися докупи, то все спокійно закрили, Vertigo не стала кращою, ніж була. Ну і третя Ancient теж не стала надто кращою, але там вже зіграв досвід і вміння скористатися проблемами та тильтом суперника. Тому супер, ефект Еліджа вже працює в цій команді, тому це супер.
Прикольно дивитися за цим, як він впливає загалом на моральний стан команди і своїми криками, і своїми підбадьорюваннями. Це дуже прикольно. При цьому у команди є реальні шанси виграти матч проти Cloud nine. Адже ті на папері мають перевагу тільки на Vertigo. Пікати невпевнену Overpass проти американців – це завжди погана ідея. Якщо Халзерк ставитиме так само, то компли можуть вигравати два один на Anubis, Vertigo та на третю Ancient або Overpass. Якщо Overpass, то точно мають вигравати Complexity. Увечері нас чекає зустріч між Virtus Pro та джі ту. Обоє грали не дуже добре в своїх матчах і обоє пікали Inferno. Проте цього разу ВП точно мають відмовлятися від Inferno і дивитись десь у сторону Vertigo. Може Anubis, але після гри з Liquid, я думаю, не варто пікати Anubis. джі ту можуть розраховувати на свій звичний пік Inferno. Сильний матч провів Гуксі, який перекрив невдалий виступ від Ніко. Якщо Ніко не ввімкнеться проти ВП, то буде важко. ВП це не китайці, вони би не віддали ті овертайми чи і навіть не дозволили б джі ту вийти на ті овертайми. Тому якщо Ковач не ввімкнеться, то буде дуже важко. У складі ВП не так добре виглядав Фліт, але це пов'язано скоріше з приходом Мір, ніж з якимись його особистими там індивідуальними проблемами. Адже Мір взяв на себе більше агресії та ініціативи, а позиції Кікерта хтось мусив закривати, тому вони це комбінують. Хоча в більшості, з того, що видно, то Мір закриває ті позиції, на які грав Кікерт, але грає там по-іншому. Очікую три мапи і, скоріше за все, перемогу Virtus Pro. джі ту дуже не сподобалися на Anubis, це або проблема з формою, або недооцінка китайців, тому, я думаю, у росіян є гарні шанси. Ну і головний матч вечора – це Eternal Fire проти Nine. Обидві команди зіграли нижче за свій звичний рівень, турки взагалі не дивували і не переконували у своїй готовності вигравати матч. Поляки зіграли дуже сильну сторону на Anubis, звично потужну Vertigo і залили Ancient. На третій мапі було видно, як команда не могла впоратися з емоціями і робила купу дурних таких юнацьких помилок. Еліч такими вечеряє на десайдерах. Прекрасно себе почуває Кей, грав як в онлайні, агресивно і успішно в перших дуелях. А от Хейтс виглядав не дуже, надто багато тильту і промахів. Попри це, Nine – це фаворити проти Eternal Fire. По-перше, вони банять Inferno, одну з найкращих мап для турків, а ті у відповідь прибирають Ancient, найгіршу мапу Nine. Далі Eternal Fire мали б брати Anubis, а Nine Overpass, ну і Vertigo на третю. Тому я очікую двох мап, скоріше за все, турки не сподобалися вчора. Очікую перемоги від поляків з рахунком два нуль. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та любіть Counter-Strike.